Признаємося, у всіх вдома є вазон, який в такому собі стані. Але він у вас все рівно є. У мене це один з. То, що у мене не один вазон, що, скажімо так, в гіршому стані, ніж я хотіла, щоб він був. От, в мене є ось такі тіники. Колись я його купила на уцінці за 50 гривень високого. Я його обрізала і верхівку віддала мамі чоловіка, яка в неї, в принципі, росте дуже-дуже гарно. А мій от. Хоча ось тут на стовбурі, дивіться, є натяк брунячки. Але, коротше, він як якась калатея на себе вічно ловить кліща, і постійно ті листки нарощуються, відпадають і так далі. В общем, того він отак от виглядає. Черговий раз. Що скажете, ріжем чи ні? У мене є мисля порізати ось там над тою активною брунючкою. Ну, а тут як Бог дасть. Вот. Що скажете? Давайте.